Вітаю усіх глядачів та підписників. Це канал Сейчас, я Олена Кирик і рада вітати на стрімі Іван Варченко, військовослужбовець Збройних сил України, експерт із питань національної безпеки. Іване Григоровичу, рада бачити. Дякую, що долучилися. Вітаю вас і слава Україні!
Добрий день, героям слава.
Почати хочу із таких позитивних новин з вашої рідної Харківщини. Прикордонники там підняли прапор у сірій зоні в населеному пункті Тополі. Яке значення це має?
Це має значення, що ми дали сигнал громадянам, людям, які знають цей населений пункт, що таки українська земля поступово, але звільняється, і ми таки відбиваємо. Хай невеликі, нехай без населення, але населені пункти відбиваємо у ворога і, відповідно, змушуємо його відступати. А це не просто ворог, я нагадаю, це та армія, яка називала себе найсильнішою, принаймні другою армією світу, і всі ці міфи через отакі встановлені прапори і прапорці України над українськими населеними пунктами, навіть знищеними росіянами, вони руйнують міфи про Росію і на Росії, серед російських громадян, і в усьому світі. Тому маленьке українське село, воно дає хороший сигнал всьому цивілізованому світу. І велика кількість, більша кількість таких прапорців дозволятиме їм більше орієнтуватися на допомогу Україні, бо, як відомо, у перемоги батьків багато, поразка завжди сирота, і, відповідно, наші успіхи надихають наших партнерів на допомогу.
Тим часом було повідомлення від командування сухопутних військ Збройних сил України про те, що зараз ворог перегруповується на Куп'янському напрямку, власне, не полишає він спроб наступу там. Ну і на Бахмутському напрямку, як описують ситуацію, обстрілів дещо менше, але від оборони противник перейшов до активної оборони, тобто так само намагається відновити позиції. Ну і, власне, те, що загарбники готуються до нових штурмів в районі Авдіївки, так само від Збройних сил ми зараз чуємо. Наскільки найближчим часом загостриться ситуація? Тут ще один момент, от якщо це розглядати у розрізі свіжої заяви Макрона про те, що грудень місяць буде вирішальним для поля бою.
Однозначно, грудень місяць буде важким і буде містити низку викликів, бо росіянам все серйозно, дуже серйозно припікає. Припікає те, що вони з початку року мали можливість похвалитися руїнами Бахмуту, над якими вони поставили прапор Росії, але після того жодного кроку всередину вони не зробили. Більше того, вони були биті на багатьох ділянках фронту, змушені були перейти до позиційної оборони. І наразі, звичайно, їм життєво важливо, ну, звичайно, не для тих росіян, які воюють на фронті, для яких життєво важливо якраз утриматися від активних бойових дій, а можливо і накивати п'ятами подалі від українсько-російського фронту з тим, щоб мати шанс залишитися живим А от для російської влади життєво важливо зараз забезпечити бодай якісь успіхи, бодай над якимсь українським селом, хутірцем або містечком поставити чергову російську ганчірку з тим, щоб сказати, що це величезна перемога, співвимірна з взяттям якогось Сталінграду чи Берліну під час Другої світової війни. Як вони це звикли робити, як вони роблять з кожного маленького населеного пункту, що це величезна російська перемога. Пропаганда, зрештою, звикла це робити. Через те вони зараз кидають абсолютно всі сили і засоби для того, щоб просунутися на якійсь ділянці фронту. Вони обрали, зрозуміло, Авдіївку зараз як основний напрямок удару. Всі інші або допоміжні, або відволікаючі напрямки, але вони по сімох напрямках, починаючи від півночі на Куп'янському, на Лиманському, Бахмутському напрямку, зрозуміло, Авдіївський ми бачимо, Шахтарський напрямок, Запорізький, вони скрізь намагаються зараз проводити активні дії, але разом з тим виявляються битими, і наші бійці стійко тримають оборону, навіть при тому, що подекуди вкладучи величезні зусилля і велику кількість своїх військовослужбовців, як ми бачимо, вже під Авдіївкою до 10 тисяч чи більше 10 тисяч поклали, і сотні одиниць техніки, понад сотню танків, понад 250 одиниць іншої бронетехніки, лише бронетехніки, то, звичайно, кожна перемога, кожна посадка, яка здобувається десь під Авдіївкою, наприклад, то це пірові перемоги, які лише наближають кінець російської армії і, зрештою, російської путінської держави. Гаряча буде, насправді, як би там не звучало це таким оксюмороном, що грудень буде гарячим, ми розуміємо, що вони будуть робити все можливе для того, щоб під ялинку Путіну покласти хоча б якийсь невеличкий населений пункт на території України. Байдуже, що той населений пункт може бути просто стертий з лиця землі і геть зруйнований. Їм важливо сама символічність таких взяттів. Через те я розділяю, звичайно, думку Макрона, що грудень буде повний викликів, до яких українці готуються так само, як і росіяни. І зрештою ми проводимо зараз уже значну роботу для того, щоб росіяни мали з кожним днем все менше і менше натхнення закінчити своє життя саме у грудні. І ми саме це їм демонструємо, що всі божевільні ідеї про взяття якогось населеного пункту – це лише наближення вашого особистого кінця. Кожен росіянин, який зараз сидить з гранатою, з автоматом в окопі, він повинен це усвідомлювати, що чим більший пафос в телевізорі, тим менше шансів у нього вижити.
Ви говорите покласти Путіну під ялинку бодай якусь перемогу, а ця ялинка – це символічний ось такий старт, да, його виборчої кампанії?
Ні. Старт путінської виборчої кампанії він взяв ще в далекому 1999 році, коли йшов на перші вибори свої. Тому тут в даному разі йому треба чимось зміцнювати свої позиції. Зрозуміло, що сьогоднішні рекордно низькі рейтинги, які спостерігаються на Москві, це рейтинги, які робить єдиний центр Левада. Там ми, зрозуміло, що під великий сумнів ставимо будь-які рейтинги, які можуть бути, але разом з тим, да, це єдине, чим можна послуговуватися, і ті рейтинги балансують зараз на межі 60%. Це історично найнижчі показники, тоді, коли вони наближалися до 8,5 десятків підтримки. Це означає, що Путіну щось треба робити для того, щоб підвищити популярність війни. Популярність війни може підвищитися тільки одним – успіхами російської армії в українських полях, нічим іншим. Ну, або черговим витком брехні в пропагандистських російських сюжетах, в які мають повірити росіяни. І ось з цим у них проблема, що вони готові далі нагнітати і до божевілля доводити, знаєте, що більше брехня, тому хочеться в неї повірять люди. Оці учні Геббельса, вони активно працюють над тим, щоб зробити брехню все густішою, все більш смердючою, але такою, що в неї повірять люди. Але видно, що вже виробляється імунітет, бо хочеться жити. Да, і знаєте, як ото починають мутувати найпростіші організми, тоді, коли зустрічаюся з якимось антибіотиком чи іншими ліками, які здатні їх знищувати, так вони змушені мутувати. І от росіяни, як нація зараз, змушена мутувати в своєму ставленні, в тому числі до пропаганди, і шукати варіанти все-таки, як вижити. Тому що, як бачать, чим вони сприймають радісніше цю пропаганду, чим вони більше один одного один з одним діляться і надихають один одного пропагандою, тим менше у них шансів вижити, тим більше їх гине, тим більше в сусідніх під'їздах з'являється жінок, бабів, дівчат з траурними стрічками. Через те їм треба щось робити. І, звичайно, вони так само шукають якусь протидію, протиотруту, пропаганду і починають мутувати. Як, зрештою, те, що називає себе народом, така субстанція починає мутувати, і, зрештою, вона змушена буде задля виживання прийти до висновку, що треба дуже критично ставитися до пропаганди з одного першим кроком, а другим кроком шукати варіанти свого виживання і варіанти поведінки, як вижити, шукати поза війною в Україні точно і шукати джерело своїх проблем саме на Росії.
Зараз окупанти шукають можливості, як вижити, зокрема, що стосується лівого берегу Дніпра на Херсонщині. Зараз обмаль інформації з приводу, власне, ситуації там оперативної, але от натяки, зокрема, які лунають від оперативного командування «Південь», від Генштабу, в нас вселяють надію, що ми стоїмо на порозі якихось добрих новин. Свіжий матеріал вийшов на BBC Україна, де стверджується про те, що окупанти зараз дуже сильно бояться там, тому що, от, зокрема, бої під Кринками вони вважають, що стануть для них самогубством. Зрештою, втрата лівого берега Херсонської області, наскільки потужним ударом буде по окупантах? Наскільки розділить російську армію, переріже логістичні якісь шляхи і допоможе Збройним силам?
Ну, треба одне розуміти, знаєте, попри те, що наші громадяни доволі часто перебувають в полоні ідеологічних і історичних міфів, які створені були спочатку Радянським Союзом, потім створювалися Росією, підігрівалися в тому числі нашими колаборантами в Україні, які готували підручники, там применшувалася роль і значення Другого фронту. Але сучасні підрахунки і сучасний історичний аналіз показує, що Другий фронт суттєво прискорив перемогу над нацистською Німеччиною і дозволив значною мірою уникнути величезних втрат, які без цього Другого фронту понесли союзники, не вдаривши в тил ворога в Нормандії під час операції 4 червня 1944 року. То ми розуміємо, що на сьогоднішній день саме як Другий фронт в українських полях виглядає ймовірність проходу українців через лінію Дніпра на територію Херсонської області, наразі лівого берега, окуповано росіянами. Росіяни це теж прекрасно усвідомлюють. Те, що українські сили оборони закріпилися в окремих населених пунктах, я не буду особливо вдаватися в деталі зараз, тому що розуміємо, що кожна деталь лягає тягарем інколи для кожного окремого бійця, який зараз там тримає оборону. Через те, десь те, що ми зайвий день, два, а то й тиждень промовчимо про наші успіхи, про наші просування чи про ті активні бойові дії, які там ведеться, це лише на користь зіграє нашим бійцям. Ну а що ж, ми емоцію вже там притримаємо, якусь позитивну в тому числі. Але оцінка оперативної обстановки показує, що українці вже на сьогоднішній день певною мірою контролюють дороги які ведуть з Нової Каховки до Олешок, і та дорога, яка веде з Олешок до Мелітополя. А це суттєва ланка постачання, суттєвий елемент логістики російських окупаційних військ. Вони усвідомлюють прекрасно, що, втративши Олешки, вони дадуть і втратять просто плацдарм, який буде однозначно використаний українцями. Рано чи пізно це так і буде, але питання в тому, що зараз вони ще вгризаються в ці Олешки, зараз вони ще намагаються їх притримати. Разом з тим українці розширяють свої плацдарми для того, щоб мати можливість тиснути зараз і на джерела постачання, і на дороги, на шляхи, на траси, які ведуть зараз до окупованих населених пунктів вздовж лінії Дніпра. І от перерізання цих шляхів сполучення значно ускладнює російську логістику, значно робить важчою їх оборону, і зрозуміло, що українські сили оборони це так само розуміють, як це розуміють і росіяни. Відкриття другого фронту на території Херсонської області вже почалося. І росіяни змушені будуть відтягувати з інших ділянок фронту свої сили і засоби для того, щоб утримувати цю частину, але їм нічого не допоможе, бо, як видно, вони вже давно працюють за принципом Трішкіного кафтана з відомої російської байки.
Глава Мінцифри Федоров озвучив цифри втрат російського Чорноморського флоту за рік існування українського флоту морських дронів. Отже, було вражено дронами 7 суден країни-окупанта, а саме адмірал Макаров, Іван Голубець, Іван Хурс, Сергій Котов, Нафтовий маяк, Акула і Серна. Ну і от такі втрати для ворога. Власне, Федоров говорить про те, що зараз морськими дронами, українськими, їх діяльністю загалом захоплюється увесь світ, і він говорить про те, що це лише початок. І чи не станеться так, що якраз ліквідує Чорноморський флот Росії флот морських дронів України?
Знаєте, ми з вами ранньою весною цього року, тоді, коли українці почали активно бити по Севастополю, і видно було, що провалюється російська протиракетна оборона, провалюється берегова оборона. Я наполягав на висновку, що 2023 рік стане останнім роком існування російського Чорноморського флоту. Саме до цього ми наближаємося. Їм ніде вже сховатися на території окупованих українських земель в Криму. Вони вже не можуть себе відчувати спокійно в жодній з бухт на території нашого півострова, чи то це в Севастополі, чи навіть втікши в Керч. Як відомо, вони в Керч зараз перенесли частину своєї ремонтної бази, частину кораблів там поставили, бо там трошки далі, ніж в Севастополі. Там їм здається трошки безпечніше, тому що Керч може прикриватися в тому числі тими засобами, які нібито прикривають Керченський міст. Але разом з тим, як показує практика, що вони будуть биті і будуть знищені будь-де на території України, де б вони не знаходилися. Більше того, втікши в Новоросійську бухту, сьогоднішні засоби, Новоросійська бухта на території сьогоднішньої Росії, сьогоднішні засоби враження, українські засоби враження, які вже мають радіус дії 1000 і понад 1000 кілометрів, мають можливість їх там діставати. Тому, я думаю, вже ближчими днями, навіть не місяцями, а ближчими днями ми бачитимемо систематичне, постійне, невпинне знищення будь-якого російського, чи то десантного корабля, чи то корабля забезпечення, чи то крейсера, скрізь, де б він не намагався сховатися. Більше того, навіть якщо вони спробують системою каналів втекти назад в Каспійське море, то і в Каспійському морі вони будуть знищені українськими силами і засобами, як ті, хто вчинив воєнні злочини, як ті, хто калібрами бомбардували мирні українські міста, здійснювали терор щодо українського населення. Тому російський Чорноморський флот і Каспійська навіть флотилія, це вже в наступному році це буде минуле. Ну, і дозволю собі сказати з сарказмом, звичайно, і в лапках, великого російського флота Каспійського і Чорноморського.
Ще одна тема, яку хочу з вами обговорити, це ось ця думка, яку висловив колишній генсек НАТО Андерс Фог Расмуссен в виданні Guardian про те, що питання членства України в НАТО не можна відкладати на наступний рік і що, мовляв, настав час зробити крок наступний, запросити Україну до вступу в НАТО. Нам потрібна, каже він, нова архітектура європейської безпеки, в якій Україна буде в самому серці НАТО. Але при цьому ж Расмуссен що пропонує? Він пропонує прийняти Україну до Альянсу, але щоб стаття 5 Вашингтонського договору не поширювалась на окуповані Росією території. Тобто, за великим рахунком, те, що зараз окуповано, воно не буде під парасолькою НАТО. Як ви ставитеся до такої заяви, наскільки вона на практиці може бути взагалі реалізована?
Ну, я, по-перше, ставлюся до джерела цієї інформації Андерса Фог Расмуссена як великого друга України. Я нагадаю, що у нього хороша біографія пов'язана саме з українськими інтересами. Він глибоко знає ситуацію в Україні. Впродовж 16-19 років він працював радником президента України з питань безпеки і оборони. І, відповідно, він дуже і дуже в темі. А як відомо, ті люди, які дуже і дуже в темі, вони не плекають ілюзій, вони не намагаються відігравати якісь політичні ролі, а вони роблять висновки пов'язані з реальністю і відштовхуючись від реальності. І те, що сказав Расмуссен, це означає, що Україна готова за своїми параметрами стати членом НАТО. Він дав черговий сигнал своїм колегам по НАТО, що не треба боятися України, навпаки, слід вітати її присутність і слід прискорювати її членство в НАТО. Ну а те, що стосується формули, яку він запропонував, так, прецедентів немає, як не було прецедентів дуже багатьох речей, які ми побачили в 2022-2023 роках. Але ця формула може мати право на існування, бо вона стосуватиметься подальших просувань і подальших зазіхань Росії на українській території. Вона не змушує реагувати зараз відразу в межах 5 статті, що відлякує членів НАТО саме на сьогодні, не змушує реагувати. І ми розуміємо, що це, знаєте, така тема для обговорення, яка дозволятиме робити підхід країн-членів НАТО і, відповідно, тих громадян, які їх представляють, ці країни, відповідних переговорних осіб, посадових осіб, зрештою, громадянське суспільство в цих країнах більш раціональним, більш змістовним і зрозуміло, що більше довіри з'являтиметься, коли подібні переговорні процеси вестимуться навіть довкола таких, як на сьогоднішній день. Це виклик для багатьох, тобто ще не готові, ми розуміємо, значна частина членів НАТО. Я вже не говорю про тих членів НАТО, які готові підігрувати Росії, на жаль, там є і ця проблема є. Але разом з тим, да, ми розуміємо, що це шлях на зустріч, це пошук варіантів поведінки. І в межах пошуку варіантів поведінки цілком можлива якраз дуже раціональна, ну, розумна дискусія між учасниками цієї дискусії. Тому вдячний Расмуссену за те, що він шукає шляхи, шукає, як зробити ближчим, як зробити кроки України до більшої своєї безпеки. Ну і, зрештою, безпеки НАТО.
Я ж дякую, пане Іване, вам за цікаву розмову. Дякую, що знаходите час та можливість долучатися до наших стрімів. Бережіть себе і до наступних зустрічей.
Дякую, хай щастить.